Маленький принц – це казка-притча для дітей і дорослих про хлопчика з іншої планети. Він подорожує різними світами і вчиться розуміти життя, любов, дружбу та самотність. Через символічні образи читач осягає глибокі істини людського існування, вчиться розуміти справжні сенси життя. Особливо зворушливим є епізод з лисом, який навчає маленького принца нехитрим законам справжньої дружби, що означає приручити і чому найголовнішого очима не побачиш. Віталій Леонідович – український письменник, фотохудожник і військовослужбовець. З 2015 року служив у батальйоні «Полтава», а з лютого 2022 року у складі 116-ї бригади тероборони. Під час служби почав писати. «Цуцик» – це пронизливий антивоєнний роман про війну на сході України, написаний очевидцем подій. Розповідь ведеться від імені цуценяти, книга показує війну через призму простих, але щирих почуттів, дружби, доброти та самопожертви. Історія зворушує та тримає в напрузі до останньої сторінки. Книги, попри різні жанри, мають спільні теми, що робить їхнє порівняння доречним. Очима дитини або беззахисного створіння. Цуцик – розповідь ведеться від імені маленького цуценяти, яке спостерігає за світом дорослих, не розуміючи складних причин війни та світу людей, але відчуваючи доброту і дружбу. Маленький принц – історія хлопчика з іншої планети, який дивиться на світ дорослих з простотою, чесністю і щирістю. Тема добра і зла, людських цінностей. Обидва твори досліджують, що таке справжні цінності – дружба, любов, самопожертва, співчуття на фоні жорстоких реалій, війна у «Цуцику» та складний дорослий світ у «Маленькому принці». Антивоєнна та філософська складова. «Цуцик» – це антивоєнний роман, який показує біль і безглуздість війни крізь призму беззахисного життя. Маленький принц теж має глибокі філософські роздуми про сенс життя, людську природу і часто протиставляє чистоту дитячого світогляду дорослим проблемам. Емоційність і простота викладу. Обидва твори спонукають читача відчути емоції через просту і щиру мову, уникаючи складної технічної чи політичної термінології, що робить їх доступними для читачів. Дитина та її світ – чистота, допитливість, прийняття світу. Маленький принц. Зорі гарні тим, що десь на них є квітка, якої ми не бачимо. Цей рядок передає здатність бачити невидиме, вірити в красу, навіть коли вона схована. Цуцик, я не знав, що таке війна. Я просто біг за ними, бо вони пахли добром. Маленьке цуценя не розуміє війни, але відчуває, хто добрий, а хто ні.
Обидва герої багато запитують, спостерігають, вчаться розуміти світ по-своєму, іноді наївно, але завжди щиро. Маленький принц. Дорослі дуже дивні. Він не може зрозуміти, чому в дорослих матеріальні цінності, а не емоційні. Цуцик, чому вони стріляють? Невже не можна просто жити і бігати за м'ячиком? Наївне запитання цуценяти змушує дорослого читача замислитися про безглуздість війни. Обидва герої не потребують складних пояснень. Їхній світ – це прості речі, дружба, турбота, запах рідної людини. Маленький принц. Ось мій секрет, все просте, найважливіше. Добре бачить лише серце. Найголовнішого очима не побачиш, Цуцик. Я люблю його, бо він гладить мене так, як ніхто інший, просте, щире пояснення любові без слів і логіки. Ти назавжди береш на себе відповідальність за того, кого приручив. Він гладить мене, і я знаю, я йому потрібен. Приручення для цуцика – це почуття комфорту, безпеки і вірності.
Але ти не забувай, ти назавжди береш на себе відповідальність за тих, кого приручив.
Маленький принц бачить світ інакше, ніж дорослі, щиро, серцем, без гонитви за матеріальними цінностям. Принц дивується логіці дорослих, для яких важливі лише цифри, правила і статус. Дорослі самі ніколи нічого не розуміють. Цуцик мислить, як дитина, він не розуміє війни, але відчуває любов, страх, біль і турботу. Дорослі ведуть війну, а цуценя шукає лише доброту, любов і захист. Я не знаю, чому вони стріляють. Я просто хочу бути поруч. Маленький принц – символ дитячої душі, чистоти, допитливості, мудрості, яка не зіпсована дорослим світом. Ви гарні, але порожні, сказав їм маленький принц, за вас не хочеться вмирати. А моя троянда зовсім інша, про троянди, які не мають значення без взаємовідносин. Якщо ти любиш квітку, що є одна єдина у світі і тільки на одній з мільйонів і мільйонів зірок, цього досить, виявляє своє кохання до троянди. Троянда уособлює кохання, красу, тендітність стосунків, які потребують турботи. Здається, пора снідати, за хвилю додала вона, будьте ласкаві, подбайте про мене. Лис – символ дружби, довіри, приручення. Він вчить принца, що стосунки роблять нас особливими. Приручити означає створити зв'язки. Планети, кожна планета – образ певного типу дорослого, владний, пихатий, жадібний, який втратив прості цінності. Дорослі дуже люблять цифри. Пілот – символ дорослого, який через зустріч із маленьким принцом знову починає бачити серцем.
Спочатку пілот – типовий дорослий, який давно забув, що таке уява і щирість. Його малюнок удава, що проковтнув слона, всі сприймали як капелюх, і це стало символом нерозуміння. Але принц пробуджує в ньому дитячу чутливість. Через розмови з ним пілот згадує, що означає бачити серцем, а не тільки очима. І ви побачите, як усе змінюється. І жоден дорослий не зрозуміє, як це важливо. Ці слова показують, що істинне важливе не пояснити дорослому розуму, його можна лише відчути. Пілот – приклад того, що навіть дорослий може знову навчитися любити і розуміти найголовніше. Цуцик – символ дитини, невинності, наївного погляду на війну. Його образ – це метафора тих, хто найбільше страждає, не розуміючи чому. Я не знаю, чому вони стріляють. Я просто хочу жити. Війна – символ хаосу, зла, болю, що знищує все без пояснення. Цуцик показує війну очима істоти, яка просто хоче любові та турботи. М'ячик – символ дитинства, любові, пам'яті про рідних і мир. Це все, що залишилось у цуцика від щасливого життя, і він тримає його, щоб не забути. Військовий Віктор – символ захисника, доброти, любові. Для цуцика він – весь світ. Поруч із ним – спокій, тепло і відчуття безпеки. Він не просто людина, він центр всесвіту для маленької істоти, яка довіряє без слів. Він пахне домом. Це не про запах, це про емоції, тепло рук, знайомий голос. У цьому все, що значить любов і вірність. Чому ці книги важливі для підлітків? Навчають бачити серцем, формують справжні цінності, допомагають зрозуміти світ, розвивають емоційний інтелект. Мої улюблені цитати. Добре бачить лише серце. Найголовнішого очима не побачиш. Ти назавжди береш відповідальність за тих, кого приручив. Люди більше не мають часу щось пізнавати. Вони купують усе готове у торговців. Я не знаю, чому вони стріляють. Я просто хочу бути поруч. Він гладить мене, і я знаю, я йому потрібен.
Маленький принц тримав у долонях зорі, він знав, як любити без страху й горя, його серце палало, як світанковий світ, і дружба його то найцінніший скарб вік. Цуцик малий бігав серед трави, його очі блищали, як зоряні сни. Він пам'ятав, друзів цінував кожен день, його щастя родинне, як спів пісень. Вони ненавиділи війну, мріяли про мир, шукали серце рідне, як спокою вир. Маленький принц, цуцик, ті душі.